Шановні друзі, щирі вітання. Ми знову на «Голосі Криму», середа двадцята нуль нуль, і ми робимо огляд тижневий міжнародних подій, пов'язаних з російсько-українською війною і російською агресією проти України. І що ж було найбільш важливо? Ну, звісно, що саміт в Копенгагені, збиралися лідери Європейського Союзу, вони ж і лідери НАТО, і говорили важливіші питання, пов'язані з обороноздатністю Європи щодо можливої російської агресії. Тому що після нападу дронами на Польщу, фактично ми свідки того, що дрони постійно почали літати на Німеччину, на, на той же Копенгаген, в Швеції, в Португалії, в Відні вже помітили і так далі. Зрозуміло, що це дрони не ті, що бойові, деякі з них взагалі дуже маленькі. От, і між тим аеропорти закривались періодично і в Німеччині, і в Данії, і, і в Австрії, і тому це вже стає проблемою, і стало зрозуміло, що треба якось протидіяти цій нахабній акції росіян. Ну, Путін на Валдайському форумі заявив, що він не має жодного відношення до, до цих дронів, чиї це дрони він не знає, Росія так не займається, ви пам'ятаєте, знову звинувачили Україну, начебто вона все це робить. В тому ж дусі це все йде вже роками. Ну, як і в двадцять другому році фактично представляв в глобальному півдні Путін позицію, що Україна напала на Росію. Ну, можете собі уявити, да? Тож, та ж сама риторика. Між тим, Захід зрозумів, що крім того, що захищать східний фланг, Польщу, країни Балтії і так далі, треба ще концентрувати зусилля на тому, що дрони настільки стають величезною проблемою, що боротьба з ними має мати системний характер. Ну і, власне кажучи, ця ідея створення стіни дронів, вона поки що витає в повітрі, але як її реалізувати, виділяються кошти, в Євросоюзу є ці кошти, питання в тому, чи є виробництво, чи є всі додаткові технології. Ну, в крайньому випадку тепер Україна виходить на перший план, тому що по виробництву дронів різних форматів, і ударних, і розвідувальних, і будь-яких, Україна вже має дуже серйозний досвід, як і серйозний досвід щодо її боротьби з ними.
Тому, з одного боку, міністр оборони Естонії каже, ну стіна дронів – це нереально сьогодні. Ну дійсно нереально. Нема у них стільки дронів, щоб цією стіною дронів зупинити можливі провокації з боку Росії. Але дуже добре, що це задекларовано. Тобто будується стіна дронів. Під це підтягуються кошти, технології, досвід, найбільший український, і ми тут можемо відігравати і, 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 і відіграємо дуже важливу роль. Тому орієнтація на Україну в цьому питанні досить і досить серйозна. Щодо саміту в Копенгагені, важливий захід. Між тим, виявилося, що є певні розбіжності в позиціях деяких країн Європи. Якщо одні, як Польща, Балтія, там, Німеччина, Данія, Північна вся Європа наполягають на рішучих діях, як зупинить провокації Росії, не тільки вербально, а з тим, щоб фактично вміти нищити ці дрони, вміти не перешкоджати діяльності різних польотів розвідувальних і так далі, то деякі країни Євросоюзу якось так не дуже перейнялися цією проблемою. Вони трохи далі географічно від Росії і е, якось ставили свої зауваги додаткові. Причому я не маю на увазі Угорщину чи Словаччину. Значить, знайшлися ті, які вважають, що, що не треба ескалювати м, політику щодо Росії. Ну, пам'ятаєте, що після завершення саміту Віктор Орбан, прем'єр угорський, взагалі заявив, що ЄС фактично готується до війни з Росією і хоче цю війну ініціювати. Трохи пізніше словацький прем'єр сказав, що треба припинити те, що одні слов'яни, що слов'яни один одного вбивають. Ну, це старий московський наратив. Незрозуміло, хто ініціював війну і хто за її відповідає. Тобто слов'яни один одного вбивають. До речі, якщо ви поїдете в країни Європи, цей наратив дуже широко поширений серед звичайних людей, там, від таксистів до продавців і так далі, які начебто від себе говорять якусь точку зору, і, і, і такі от такі речі згадують, навіщо слов'яни, навіть Хорватія, яка начебто щось в Україні її вважають дуже-дуже проукраїнською, тому що вона ж пережила серйозні роки війни і так далі. І то ви почуєте масово ось такі посили. Що це говорить? Ну, по-перше, ми не допрацюємо в інформаційній роботі. У нас дуже мало, ми присутні в локальних ЗМІ, в центральних ЗМІ цих країн. У нас виступає тільки президент, глава офісу часто, міністр закордонних справ, пару депутатів. Все. Значить, оця постійна робота з з населенням країн Євросоюзу навіть. І то проводиться дуже-дуже слабо, виступів посольств майже нема. Звідси отакі думки, і навіть в таких країнах, які політично начебто проукраїнські, дуже багато серед звичайних людей ось говорять про те, що озвучив, власне кажучи, Роберт Фіцо. Слов'яни вбивають слов'ян, і це інтерес Америки. Ну, е, е, зрозуміло, що м, треба цьому більш активно протидіяти. Ми багато раз на наших зустрічах я говорив про це, що поки ми не систематизуємо нашу інформаційну роботу на закордон, поки ми не проведемо засідання ер ен бе о, присвячене інформаційній війні, все це поки що воно має фрагментальні такі речі і характер, несуцільний інформаційний фронт проти Росії, і, і він тільки суцільний, скажімо, умовно, на українському медіапросторі, але цього недостатньо. Да. Так що ми говоримо про те, що саміт відбувся, знакові питання важливі, а от результат трошки, трошки не той, на що розраховували. Між тим, дуже добре, що ці проблеми обговорили і стає зрозумілим, хто що тормозить, як ці тормоза треба обходити. Ну і ми знаємо, що до вступу України в Євросоюз вже визріла думка про те, що Угорщина дуже вже перегнула палку, тому треба щодо голосування в Євросоюзі міняти всю цю систему. Ну, а якщо поміняти цю систему, це ж ви розумієте, що це більшість, умовно, ну, має бути серйозна більшість, умовно, вісімдесят відсотків. От, між тим, це може не, не тільки обійти одну країну, ту ж Словаччину. Ви знаєте, дев'ятнадцятий пакет санкцій тепер Угорщину умовили, Словаччина блокує. От. А при новій системі оці дві країни, значить, це не, не, не є двадцять відсотків від ЄС їх голоси, тому їх можна буде обходити, тому що дуже забюрократизований механізм Євросоюзу в прийнятті оперативних рішень. Ну, до речі, цим і користується, власне кажучи, Москва. Завжди працює на випередження, тому що багато рішень йдуть процедурно набагато складніші. У Росії своя вертикаль, Путін дає команду, і вона просто швидко виконується. Але щодо нашого інтересу в цих всіх справах. Справа в тому, що ми почули заяву американського президента, що він готовий предоставити Україні крилаті ракети.
Крилаті ракети, які, до речі, можуть нести і ядерну зброю. От, і, і ці крилаті ракети, у них радіус дві тисячі шістсот кілометрів. Ну, е, потрібно сказати, що це ще середній радіус дії, і, і вони, чесно кажучи, морського базування, е, про що, в принципі, багато фахівців знає. У нас нема ще таких кораблів, які б могли запускати ці крилаті ракети з наших бортів. Але питання в тому, що, можливо, ми щось будуємо в Туреччині, де будуть пускові установки, які можуть і запускати томагавки ці американські. Друге, можливо, розглядаються інші варіанти якісь, що ракети наші, а запускаються з корабля, який належить якійсь іншій країні. Скоріше за все, так не буде. Але у всякому випадку о, на Валдайському форумі спочатку Путін сказав, ну, то й що будемо, ми збиваємо багато ракет українських, будемо збивати і ці. Але хтось йому пояснив, що це трошки інша ситуація, категорія ракет, хоч вони досить вже давно в використанні Сполучених Штатів Америки і країн НАТО, але ж вони можуть летіти дві тисячі шістсот кілометрів. Вони ж, крилаті ракети, можуть облітати систему протиповітряної, протиракетної оборони, заходить з тилу, зверху, знизу і так далі. І всі ці промис-, військово-промислові об'єкти стають потенційною мішенню. Ну, вже й не кажу і про ці нафтопереробні заводи і, і так далі. І тому буквально після, пару днів після е, Валдайського форуму е, Путін уже в інтерв'ю якомусь там кореспонденту, той його спеціально питає, а яка ваша думка щодо того, що Україна отримає томагавки американські? І тут Путін уже зовсім по-іншому говорить те, що йому підготовили. Ми категорично проти, це вплине на російсько-американські відносини, це такі скочення в ескалацію, це дуже небезпечно, ми будемо реагувати, і це буде велика тріщина в двосторонніх відносинах між Москвою і Вашингтоном. Тепер питання, а, власне кажучи, з цими томагавками, яка ж ціль була в того, що демонструють Сполучені Штати Америки? Тому що їх передача не швидкий процес, і вона ж передається не напряму, купують томагавки ж хто? Європейці. І, і це все відбувається після того, як о, І, і Путін, і, власне каже, Лукашенко, значить, весь час своїми, так би мовити, погрозами щодо Орешника, розміщення Орешника в Білорусі. Ну, раз ви розміщуєте Орешник в Білорусі, і це дуже близько до кордонів НАТО, от, іде ось інша така інформаційно-політична, військова складова подачі інформації. Значить, ми передаємо Україні, але через Європу, звісно, бо Європа платить, ось ракети середнього радіусу дії, і дві тисячі шістсот для України це з головою, щоб там всю європейську частину, включаючи Урал, покрити масовими ракетними ударами. А ці удари будуть чіткими, <laughs> тому що протиповітряна оборона тільки навколо Москви, Московської області, така суцільна. І, власне кажучи, намагаються вони десь Крим прикривати. Ось і все. Все останнє дуже-дуже не прикрито. І щодо крилатих ракет, вони там, власне кажучи, будуть, скоріше всього, досягати своєї мети, тому що цих засобів не вистачає. Росія збирає зараз по світу свої назад свої системи протиракетної оборони. Ну, відомий цей тріумф, значить, С чотириста продали свого часу Туреччині як супер, суперсистему збиття ракет. Ну, вона непогана, але не є суперсистемою. Так, модернізована С триста. Між тим, росіяни відчули, що і просять турків вернути їм назад, платять з переплатою, щоб їм вернули ці системи. І зараз питання, чи Туреччина піде на це, чи не піде, тому що систем, які прикривали важливі об'єкти, у росіян катастрофічно не хватає. Вони діють як і минулого, і позаминулого року, значить, через дронові атаки масовані, власне кажучи, беруть і кількістю, і беруть тим, що ці дрони весь час модернізуються, їх збивати стає все складніше і складніше. А з другого боку, все-таки територія України трошки компактніша, звісно, від території Росії, і у нас деякі системи П П О і ПРО вже, так би мовити, мають системне базування, хоча з певним переміщенням територіальним, щоб не бути на одному місці. І вони можуть забезпечувати збиття доволі великої кількості засобів, таких як крилаті ракети, які йдуть з півдня, як правило, це з кораблів Чорноморського флоту і, власне кажучи, з стратегічних бомбардувальників, частково, які запускаються, і вони летять з цих баз військово-повітряних, ну, частково якісь з наземного базування, які ближче сюди до кордону українського.
Звісно, окрема історія з балістикою, її збивати дуже складно. Балістику і росіяни теж якось намагаються поліпшити. Про це писала Financial Times, що вже лістить не по прямій балістичній траєкторії, а, власне кажучи, на підльоті до цілі вона починає маневрувати, ця ракета, звідси і складність її збиття. От, і, і, і в зв'язку з цим кількість вражень саме балістичними ракетами, на жаль, зростає, але я думаю, що працюють і, і наші інженери, і наші військові техніки і так далі, щоб поліпшити систему ПРО і проти цих модернізованих балістичних ракет. Ну і, власне кажучи, ми свідки цієї боротьби на виснаження, ми б'ємо по їхнім об'єктам. Зараз в основному це були нафтопереробні заводи в Росії, як результат проблема з бензином, ну хіба що за виключенням Москви і Петербургу, а все в Росії, Крим особливо страждає від того, що бензини талони на двадцять літрів макс, та максимально стоїш в черзі дуже-дуже довго. І вже почалися певні блекаути в деяких містах по відключенню енергії. Перший приклад був Білгород. Так, Білгород недалеко від українського кордону. Проте, якщо будуть у нас додаткові ракетні ресурси з країн Заходу, тоді ситуація реально може змінитися. І ясно, що не на користь Росії. Тому Путін закусив удила, рухається далі. Якщо ви пам'ятаєте, нещодавно він говорив про те, що якби був Трамп президентом, то, мабуть, цієї війни не відбулося. Значить, остання заява Путіна про те, що дуже добре, що ми розпочали цю війну, і ми маємо виконати до кінця всі завдання С В О, тобто спеціальної військової операції. Значить, все це обман, туман і, і маніпуляція щодо того, що війни можна було запобігти. До неї, очевидно, готувалося і дуже давно. Все це було дуже в секретному порядку, до коло осіб, які про це знали, було дуже вузьке. Між тим ми бачимо, що Путін розуміє, якщо він не дожме ситуацію, у нього погіршується ситуація внутрі країни. А там вже бюджет двадцять шостого року вже трошки інший, ніж двадцять п'ятого. Ну, звісно, що на тринадцять відсотків більше вже ще на озброєння йде, а, а цього року було сто сорок мільярдів доларів. Скорочуються соціальні програми, програми розвитку, програми допомоги населенню, деякі на десять відсотків, але деякі на двадцять п'ять відсотків, скажімо, охорона здоров'я на двадцять п'ять відсотків менше отримує в наступному році. І все це з часом потихеньку трансформується в те, що росіяни відчувають негативні результати цієї війни. І ось коли почнеться ширше невдоволення тим, що принесла війна російському населенню, тут Путін розуміє, може бути все це проблемно в російському суспільстві. Тому максимально натиск на ідеологію, максимальний натиск на інформаційні програми, максимальне продовження зомбування населення про те, що треба боротися і так далі. Ну і підготовка до наступних бойових дій. Ви бачите, що, власне кажучи, в Держдумі приймається закон про те, що з двадцять шостого року вже буде не два призива, а цілорічний призив до лав Збройних сил. Тобто кількість призовників може бути збільшена Російської Федерації, хоча відповідно до закону і так далі призовник зразу не направляється на фронт, його треба якийсь час все-таки готувати у військовому сенсі. Між тим, це от серйозний сигнал і Україні, і західним країнам про те, що Росія може активізувати свої дії і, так би мовити, зробити цей свій останній ривок, спробувати переламати ситуацію. Причому це може стосуватися як України, так і країн Західної Європи. І ми з вами говорили, що, очевидно, якщо це буде якийсь випад в сторону Заходу, то конкретний агресивний напад на якусь країну, то це навряд чи буде Польща чи Німеччина. Польща. Ну, Польщі вже багато років велика кількість йде грошей на військовий бюджет. Польща досить консолідована країна. Польща, нагадаю, коли проводили маневри в Білорусі, росіяни, їх було всіх тридцять тисяч, поляки виставили сорок тисяч поруч на кордоні, тобто можуть у них ці збройні сили деякі речі робити досить швидко щодо мобілізаційного резерву, щодо військової техніки, які мають, але ну, ми, ми помічаємо, що Польща ще відноситься до того, як вести сучасну війну в старих концепціях. Вони підігнали величезну кількість танків до кордону. Колони, колони танків. Ну, все це, колони танків, прориви танкові і так далі, це все, так би мовити, від сорокових років минулого століття, так би мовити. Зараз все це трошки міняється. Ясно, що це війна дронів, і рій дронів може цю танкову колону спалити за дуже короткий час, і танкова колона буде коштувати одну суму, а рій дронів, які її знищать, ця сума буде в двадцять разів дешевша і ефективніша, ніж інші заходи, наприклад, якщо це, наприклад, це буде артилерія і так далі. Тому от Польща має такий настрій бойовий. Між тим, ще, звичайно, бракує досвіду. Але, бачите, вони зрозуміли, що треба по боротьбі з дронами вчитися українців, послали своїх хлопців в Україну, запросили до себе, от, з тим, щоб їх вчили, як воювати з атакою дронів. От, а, але ось я повертаюсь назад до того, що говорив, що очевидно, що такий приз для Росії був би якась країна Балтії. Вони невеликі, Естонія один і сім десятих мільйона, там Латвія два і чотири, там Литва під три з половиною. От, і зрозуміло, що тут щось провести якусь акцію буде набагато простіше. І потім дивіться, а як зреагує Захід. Причому, якщо військові експерти західних аналітичних шкіл говорили, що треба готуватися до двадцять дев'ятого року, що це може бути реальна війна, то після цих всіх подій дронової атаки на Польщу Москва зрозуміла, що що ж тримає, чекати двадцять дев'ятий рік. Значить, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий – це вже будуть бюджети військової країн НАТО в два з половиною рази більше, ніж зараз, двадцять п'ятому, в два з половиною рази. Тобто кількість озброєнь сучасних зросте. В двадцять дев'ятому атакувати Європу буде дуже складно. При тому, що і Росія переробила всю свою економіку на військовий лад. А от зараз, коли вони не змогли збити цих двадцять дронів, чотири з двадцяти, при цьому піднімали ескадрилі F тридцять п'ять, F шістнадцять, задіювали Петріот і інші системи, і все рівно результат дуже-дуже слабенький, то тут на цьому непідготовленості Росія хоче зіграти. І тут один сценарій аналітичний центр розробляє, який може бути навіть реалізовано вже в кінці листопада, такий. Значить, щось забрати не повністю в Естонію, а частину, умовно, прикордонну, яка знаходиться тут поруч з Російською Федерацією. Хоча б щодо Естонії, це окупація може відбутися буквально за один день. І цей варіант не треба виключати. В Естонії двадцять вісім відсотків російськомовних, і з них етнічних росіян, мабуть, двадцять три відсотки. І на них вони роблять ставку як на п'яту колону в Москві. Хоча половина з цих росіян, вони проєвропейські і ненавидять Кремль і цю політику Путіна. Але ось друга половина, вони вважають, заражена цією ідеологією московською, на них можна спертися. Така ж сама ситуація в Латвії. Така ж сама ситуація в Латвії. Це при тому, що в Україні етнічних росіян було перед чотирнадцятим роком, включаючи Крим, сімнадцять з половиною відсотків. Да? Там під двадцять чотири.
Інша ситуація, так, як це все може буде розкручуватися, використовуватися. В Литві не менше, там їх <clears throat> п'ять відсотків, але ж у Литві це стратегічний коридор з Білорусі до Калінінградської області, там пару десятків кілометрів, тому пробиття цього коридору теж може бути, мати важливе значення. Хоча Путін і Лавров заявили, ми нічого не плануємо нападати і так далі. Але увага! Якщо Путін і Лавров про це говорять відкрито, значить ми робимо висновок, там щось готується. Всім треба бути на поготові. Захід це зрозумів, мабуть, не всі країни, але ті, що ближче до Росії, роблять зараз швидкі висновки. Йде повна консультація і з українською стороною, тому що саме Україна може серйозно допомогти відбитті цих можливих агресивних актів. Але ми говоримо про те, що, що треба бути на поготові Європі. На жаль, можливість розширення війни зараз як ніколи стає загальною небезпекою. Про те, як будуть розвиватися події наступного разу, обговоримо. Якщо вам сподобалась наша інформація, ставте нам лайки. З вами був Олександр Левченко, посол України в Хорватії і Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки. Дивіться нас в соціальних мережах, а всі головні теми і події обговоримо також наступної середи. До зустрічі!